Дорогі брати та сестри, дорогі служителі Сполучених Штатів Америки, вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Ми працюємо зараз в Європі з українцями, які через війну залишили Україну і переїхали сюди. За останніх декілька років, особливо років війни, Бог нам допоміг відкрити більше як шістдесят церков, а всіх разом ми маємо понад сто церков у сімнадцяти країнах Європи. На сьогодні нас чекають нові країни, де є наші українці, а, на жаль, немає сьогодні там посвячених служителів, яким можна доручити служіння. Навіть тут, де ми вже є, і в Німеччині, в Польщі, в Італії, в інших країнах, є групи, які би могли б збиратися для того, щоб бути на богослужінні в церкві, але немає служителів, які можуть проповідувати, які можуть вести служіння, які можуть молитися, які можуть провести душопікунську роботу, які можуть працювати з невіруючими людьми. Це дуже велика потреба у нас є сьогодні в Європі.
Сьогодні на європейському континенті через війну дуже багато українців переїхали у всі країни Європи. І ми їм служимо, проповідуємо Євангелію, одягаємо продукти. Це з самого початку війни до сьогоднішнього дня проходить це служіння. І не завжди от, хватає людей, які би їм служили. Ми відкрили різні осередки лайф-центрів і інші, щоб приймати а, людей, щоб приймати жіночок з дітьми, їм служити, їм допомагати з документами, з мовами. От. І для цього всього необхідні люди.
Так, зараз ми, ми мріємо, ми молимося і ми плануємо декілька великих проєктів, які би ми хотіли реалізувати. Для цього нам потрібна допомога і підтримка. Значить, ми вже готуємося до наступного літа для того, щоб провести табори. Табори для підлітків і табори для дітей. Виходячи з досвіду, який ми мали попередній, ці проекти дуже гарно пройшли і був дуже гарний результат.
І я вірю в те, що так як Господь кликав на місію сто років, п'ятдесят років назад, із Америки поїхало багато місіонерів на постійну місію. І так само і сьогодні є просто величезна потреба проповіді Євангелії як нашому народу, так і іншим місцевим народам.
Ми запрошуємо вас на навчання в місійну школу «Ідіть і навчіть». Навчання розпочнеться з третього червня по чотирнадцяте липня в Німеччині на базі місії Неємії. Рівно сорок день студенти будуть навчатися, як людей приводити до Ісуса Христа. Після завершення програми будуть утворені команди, які поїдуть служити українським біженцям в такі країни, як Німеччина, Польща, Іспанія, Італія, Фінляндія і інші країни.
Сьогодні унікальний час, де Бог хоче зробити свою велику роботу саме через українців. Тому я вас щиро запрошую від імені нашого комітету служителів Європи. Будь ласка, приходьте сюди до нас на довготривалу місію, може на пів, на рік, на два, на три роки, для того, щоб можна було відкрити церкву, покликати людей до Бога, проповідувати їм Євангелію, охрестити їх, одружити їх, щоб служіння проводилося в дарах Святого Духа, щоб надприродня сила Святого Духа проявлялася через ваше служіння. Ми будемо дуже вдячні.
Ми хочемо, щоб на європейському континенті люди могли не тільки чути Євангелію, але могли бачити послідовників і поклонників Ісуса Христа. Тому ми запрошуємо.
Якщо ти відчуваєш в своєму серці поклик від Бога, що Бог тебе кличе на місію, ось, то потрібно відгукнутися на цей поклик, тому що ми ніколи до кінця не можемо зрозуміти, наскільки, можливо, наша якась невелика справа, наприклад, якась короткочасна поїздка на місію, як вона може вплинути в загальному і на наше служіння, і на тих людей, яким ми служимо, з якими ми проводимо час.
Бути місіонером – це є велика привілегія. Бачити те, як спасаються люди, те, що Бог робить в їхньому житті, це є найбільша радість.
Я думаю, що першим місіонером був Ісус Христос, і ми, його послідовники, ми маємо виконувати цю справу, продовжуючи його діло, яке він розпочав тут на землі. І якщо ми називаємося християнами, ми повинні це робити.
Невелика місія, невелика церква, а кожен з нас – це те, що хвилює сьогодні Бога. Як саме ти відповідаєш оцим всім вимогам сьогодення, цього часу, цим, цим стражданням, цьому болю? Що саме ти, яке саме ти рішення приймаєш в тому, щоб допомогти?
Ми знаємо, що ви відриваєте себе від роботи, ви тратите свої фінанси, ви купляєте квитки за свої гроші, ви привозите нам фінанси, ми все це розуміємо. Ось, і з своєї сторони ми хочемо, щоб цей час і цей вклад, який ви зробили в місію, він був якомога ефективніший.
Місіонери можуть послужити тим, щоб вони їхали в різні місця, наприклад, на кінець тижня проводили євангелізації, допомагали проводити служіння, служили людям, які приходять в церкви, людям, які приїхали від війни, від різних проблем. От їм насправді, насправді їм потрібно, щоб хтось їм послужив.
Маєш поклик в своєму серці, відчуваєш, що Бог кличе тебе до навчання, до виховання, до слідування за Ним. І йди, і ти будеш бачити Його славу, ти будеш навчатися від Нього, і ти будеш преображатися і ставати подібним до Ісуса. Нема кращого на землі ставати схожими на нашого Господа і нашого Спасителя.